На вулиці Валовій, яку більшість тернополян, звичайно, що приїжджих, пам'ятають як музейну, стояв маленький будинок музею, там, де зараз міліція. Будь-які спогади про той будиночок, бо він доволі вагомий для історії Тернополя. Там починалася реальна школа, яка потім на Коперніка збудувала приміщення і зараз є першою гімназією. Чи вам доводилося в тому музеї бувати за радянських часів? Чимось примітний, якось виглядав?
Не було там всередині.
Не було. Чи можна аварійним було його вважати на час знесення?
Він був старий будинок.
Старий.
Ми ходили до нього вже після війни ходили. Такий. Мені здається, що навіть там дерев'яні сходи були.
Згадують багато, от я саме тому й питаю. Якось там з двору так хитро вони йшли.
Так ти йшов по них, вони скрипіли на цілий будинок. Старий будиночок.